І у синій кут октагону запрошується Павло Кравченко! Що ж, поєдинок у вазі до 64 кілограмів відбудеться за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І боєць червоного кута, фіналіст чемпіонату України з бойового самбо, призер чемпіонатів України з бойового самбо у розділі «Профул», чемпіон ліги Real Fight Promotion. Боєць представляє спортивний клуб «Самурай» Коломия Андрій Дзьоба! І його суперник, боєць синього кута, призер чемпіонату України з бойового самбо, чемпіон Київщини з ММА. Боєць представляє спортивний клуб «Фенікс», місто Буча, Павло Кравченко!
Продовжуємо ми сьогоднішній турнір. Четвертий поєдинок основного карду.
Перший раунд.
Павло Кравченко у синьому куті, в червоному куті Андрій Дзюба. І в нас сьогодні новий гість, разом з яким ми відкоментуємо цей поєдинок.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Тож, попередній бій, на жаль, завершився пошкодженням. Сьогодні ми вже бачили і повний, як пройшла повна дистанція, сьогодні ми бачили і класний сабмішн у основному карді, і зараз бачимо, наскільки агресивно Андрій Дзюба стартує у цьому поєдинку. Карпенку треба відповідати. До вас запитання. Сьогоднішній турнір, надзвичайно позитивні емоції від того, що є можливість уболівальників бути тут присутні, є можливість подивитися відеотрансляцію. Можете, будь ласка, розповісти, ваша компанія, як дотична, як погодилася, чи потрібно було вас переконувати, чи навпаки самі з задоволенням погодилися допомогти цьому івенту?
Ну, мене переконувати не потрібно. Я віце-президент Федерації панкратіону України. Більшість бійців панкратіону на сьогоднішній день захищають Україну. Більшість бійців, які пройшли школу панкратіона, входять в состав сил спеціальних операцій, спецпідрозділу КОРД, Альфа. Фактично, бійці панкратіону воюють з 2014 року. Один із перших, хто отримав тяжке поранення на війні наших бійців, це чемпіон світу, призер всесвітніх ігор Резнік з міста Сум. І, на жаль, ми втрачаємо наших бійців, але саме такі турніри дають можливість виховувати дух, виховувати силу. А щоб воїн не дрогнув в бою, його потрібно готувати. Тобто, в тому числі за рахунок таких турнірів ми і готуємо бійців, які захищають Україну, і даємо правильний приклад молоді.
Надзвичайно агресивна 1,5 хвилини минулого цього поєдинку між Дзюбою та Кравченком. Бій, який виглядає поки одним із найбільш рівних, одним із найбільш агресивних, і влучань вистачає. Оскільки було багато бажання і попередніх бійців, а ось тут дійсно є так само і точність ударів.
Ну, якщо ви звернули увагу, в перших двох боях домінувала школа панкратіону. Тут немає у обох бойців явної школи панкратіону, тому відбувається рівний бій. Там були ярко виражені бійці саме панкратіону, бої закінчились достроково.
Хотів вас запитати, наскільки важливо поєдинки такі турніри такі проводити, які не тільки спортивну складову мають, а так само ледь не першочергово, як на мене, мають складову це вшанування пам'яті наших героїв.
Немає більш важливої справи, чим пам'ятати наших бійців. Жодний боєць не повинен бути забутий. Тому на таких турнірах, де є сила, воля, честь, це прекрасний приклад для вшанування наших героїв.
Яких результатів очікуєте від цього турніру? Чого очікуєте побачити, окрім того, що ви сказали, що так, це підготовка наших бійців, але першочергове завдання, яке федерація ставить перед собою, коли організовує такі івенти, чого вона хоче досягнути?
Потрібно розуміти, що на сьогоднішній день Федерація панкратіону України, спорт панкратіон, наша збірна одна із найсильніших в світі. Ми 15-разові чемпіони світу, 17-разові чемпіони Європи.
Тобто одна із задач цього турніру, та молодь, яка прийшла подивитись, щоб вони розуміли, що можна зростати, можна проявляти себе і на світовій арені, а якщо є натхнення, бажання, сили, вміння, то і в професійних боях.
Завершився перший раунд. І невеличке оголошення. Хто володіє автівкою Land Cruiser Prado за номерним знаком КА 1488 ЕК, підійдіть до своєї машини, там хлопці не можуть виїхати і якось підперли, не знаю, але підійдіть, будь ласка, до своєї автівки, і щоб все в нас йшло гладко і емоції від турніру були лише позитивні. Ще раз, власник Land Cruiser Prado за номерним знаком КА 1488 ЕК, підійдіть до своєї автівки. Дякую.
Позаду перший раунд, 3 хвилини любительського протистояння між Дзюбою та Кравченком по першому раунду. Які свої підсумки можете сказати?
Другий раунд.
Дуже рівний бій.
Перший раунд – це тільки частина. Два раунди залишаються попереду, і насправді по тому, наскільки хлопці влучно свої удари задають, і ймовірність дострокового завершення поєдинку ніхто не скасовує. Ух, як підскакує своїм ударом знизу Дзюба, притому з дистанції вирішив його завдати і робить це точно.
В цьому є краса панкратіону, ти можеш домінувати весь бій, а втратити концентрацію в самому кінці і програти больовим або удушаючим.
Панкратіон, він дає можливість реалізувати себе, висловити себе в будь-якому напрямку, фактично. Чи ти проявляєш себе в стійці, чи ти любиш больові, чи ти любиш задушливі. В цьому краса, за це ви любите панкратіон.
В тому числі, про бойця панкратіону що кажуть, він бореться краще, ніж боксер, а б'ється краще, ніж борець. Тобто він обирає ту тактику, з якою він може виграти. І краса панкратіону, більшість боїв закінчується больовим або удушаючим прийомами достроково.
Чим ще можете ви закохати, переконати тих хлопчаків, тих дівчат, які хочуть займатися спортом, хочуть займатися єдиноборствами, чому саме панкратіон? Чому не бокс, чому не ММА, чому не бразильське джиу-джитсу, чому панкратіон?
Якщо подивитись в історію, двократним олімпійським чемпіоном з панкратіону був саме Піфагор. Піфагор. Далі Піфагор виховав Аристотеля.
Це демонстрація того, що тут не тільки фізика, тут так само треба мати голову розумну.
Аристотель... Так, знання, досвід. Аристотель виховав Олександра Македонського. Армія Олександра Македонського завоювала світ. Якщо б кожен воїн України володів би панкратіоном, ми б русню вже би побили. Ми і так її б'ємо, а так би било би ще активніше.
Активно так само хлопці між собою б'ються. Дзюба та Кравченко, і це тільки фактично початок цього турніру. Це тільки четвертий поєдинок основного карду, 13 поєдинків основного карду передбачено загалом. І ось перше фактично ми бачимо на канвасі двох хлопців і спроба навіть провести задушливий. Наскільки реально ви вважаєте тут довести цю справу до кінця?
Шанс є, шанс є. Бачимо.
Спроба тиснути на шию, спроба контролювати ногу, але все ж вдається вивернутися Дзюбі. Не до кінця.
Трошки-трошки не вистачає досвіду проведення задушливих прийомів.
Півхвилини до завершення раунду. Дзюба намагається вирвати свою голову. Не дозволяє йому Кравченко цього зробити. Завжди сходяться дві стихії, один хоче насилити супернику, інший навпаки хоче себе захистити. Дзюба підривається, повертається в стійку. Заключні 10 секунд раунду. Перший раунд був рівний, другий раунд кому ви віддаєте?
Майже рівний, майже рівний.
Але в синій, червоний.
Але більш синьому віддав би.
Тож Кравченко отримує певну перевагу, як мінімум, з коментаторської позиції.
У нас позаду другий раунд цього видовищного поєдинку.
Чекаємо на раунд номер 3.
І хто не знав, можливо, пропустив. У нас триває донатея подарунків від Аякс для сил спеціальних операцій. І за донат від 1000 гривень. Буде надзвичайно потужний цікавий розіграш. Хто ще не долучився або не знав і має неймовірне бажання долучитися не тільки словом, а ще й мінімум 1000 гривень, підходьте до наших чарівних красунь біля кубків нагород. Вони вам все детально розкажуть, проінструктують. Тож ще раз, у нас триває донатея подарунків від Аякс для сил спеціальних операцій. За донат від 1000 гривень буде в нас проведено розіграш крутецький, тому підходимо до наших дівчат біля нагородної атрибутики, все детально розкажуть, проінструктують і доведуть до вашого відома. І давайте оплесками третій завершальний раунд поєдинку підтримаємо бійців. Їм надзвичайно непросто. І зараз вирішиться, хто ж таки отримує перемогу в цьому поєдинку.
Тож третій раунд бою між Дзьобою та Кравченком. Вагова категорія до 64 кг. Перші два раунди були досить близькими. Кравченко в другому. І все ж певною ініціативою, певною перевагою заволодів. І зараз вирішальні 3 хвилини Дзьоба, ймовірно, має почати ризикувати. Він зараз намагається це зробити спінінг бекфістом. Від нього перекривається Кравченко.
Якщо згадувати героїчну історію панкратіону, вона сягає 2000 років тому. Славетний фільм про 300 спартанців, які вписали себе в історію, вони всі володіли панкратіоном. Всі бійці древньої Спарти фактично були виховані на панкратіоні. І вони свого часу написали, війшли в історію. Безперечно, українська армія так само на наступні 2000 років мінімум вписала себе в історію, зупинивши в рази переважаючу навалу орків.
Займаючись панкратіоном, це ми виховуємо силу, виховуємо дух і можливість, ну, фактично ми голими руками душити агресора.
Наскільки сучасний панкратіон схожий або наскільки він відрізняється від того, що був на момент, яким виглядав на момент свого зародку?
Якщо ми кажемо про древні Олімпійські ігри, панкратіон вважався найпрестижнішим видом. Переможець панкратіону фактично був богом Олімпійських ігор, тому що бої йшли до того часу, поки боєць не здасться або не помре.
На щастя, зараз ситуація змінилася і зараз менш кровожерливо це все.
На краще змінилося, так.
Чи все вам подобається в панкратіоні? Чи є ті речі, які, можливо, треба допрацьовувати?
Я вважаю, що панкратіон дуже видовищний вид спорту, і він повинен з'явитися на сучасних Олімпійських іграх.
Наскільки реальні шанси цього?
Шанси завжди є.
Оскільки ми просто бачимо тенденції, що зараз єдиноборство на Олімпійських іграх, таке відчуття трошки ображають і бокс, і боротьбу, панкратіон. Коли, в якій перспективі ви оцінюєте можливість зайти на Олімпійські ігри?
В перспективі 8-12 років, коли будуть Олімпійські ігри найближче, по-моєму, в Лос-Анджелесі, один із підвидів панкратіону ММА, можливо, буде представлений як показовий.
Угу. Дзьоба гарно влучив. Окрім того, що хлопці в перших двох раундах давали справжню бійку, вони ще й дуже артистично, акробатично себе поводять в клітці. І це, зрозуміло, що свого видовища додає.
В хорошій формі, дихають, не зупиняються.
Залишається якихось 15 секунд до завершення бою. Кожен хоче забрати ці 15 секунд, цей час. Чуємо стукіт молотка. Заключні миттєвості не тільки раунду, а й всієї зустрічі.
Суддям буде важко визначити переможця.
Ну що ж, така вже у них робота. І дякують хлопці один одному за бій, і Дзюба, і Кравченко. Це дійсно був ледь не показовий виступ. Демонстрація і попередникам, які виходили в клітку, як можна, і тим хлопцям, які наступні вийдуть, що планка піднята вже досить високо.
Чекаємо рішення суддів в цьому поєдинку.
Ну, мені здається, Дзюба забрав третій раунд, тому буде цікаво, хто ж виграв.
Черговий поєдинок, який у нас пройшов всю дистанцію змагальну.
Що ж, я вам дякую за те, що доєдналися до нас.
Надалі в цьому поєдинку регламент був 3 раунди по
Дякую за
Дякую за те, що
3 хвилини.
запрошення.
поділилися з нами красою панкратіону і успіхів в розвитку цього виду спорту.
Хлопці достойно цю дистанцію пройшли.
Дякую.
І в октагон піднімається Олексій Олійник, керівник KRATOS Promotion.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Андрій Дзьоба! Боєць із Коломиї, спортивний клуб «Самурай». Ще раз, Андрій Дзьоба одноголосним рішенням суддів здобуває перемогу у цьому поєдинку і нагородження проводить Олексій Олійник, керівник Кратос Промоушен. Оплески окремі Олексію. Він один із головних сьогодні спортивних функціонерів, який максимально доклав руку, аби сьогоднішнє дійство відбулося.